Пандочка Лілу під ковдрою ночі. Автор Квітослава Гай. У далекому зеленому лісі, де бамбук піднімається аж до самого неба, жила маленька пандочка Лілу. Вона була дуже мила, з пухнастими вушками та оченятами, схожими на дві чорні хмаринки. Вдень вона гралася з метеликами, каталася з гірки із бамбукових гілок і сміялася так голосно, що навіть старий лінивий тигр часом прокидався від її веселощів. Але коли сонце ховалося за гори, радість пандочки кудись зникала. Лілу дуже боялася засинати у своєму ліжечку.
Темрява така велика і страшна,
шепотіла Лілу, закутуючись у свою теплу ковдру.
А якщо, коли я засну, вона підійде ближче і налякає мене?
Кожної ночі Лілу боролася зі своїм страхом. Пандочка намагалася заснути, але її думки ставали дедалі голоснішими та заважали їй спати. Вона уявляла, що за вікном хтось шурхотить та ховається, із шафи стирчать довгі вуха чудовиськ, а з-під ліжка до неї тягнуться величезні волохаті лапи темряви. Вона закутувалась міцніше в ковдру, намагалася не заплющувати очі та рахувала зірочки на небі через щілину в даху її хатинки. Проте навіть це їй не допомагало. І ось одного вечора її тривогу помітила сова Луміна, яка пролітала біля хатинки.
У-у, привіт, малятко!
Гукнула Луміна, сідаючи на гілку поруч із вікном.
Чому ти не спиш? Я боюся темряви,
зізналася Лілу, сором'язливо опускаючи очі.
У темряві все здається більшим і страшнішим.
Сова м'яко посміхнулася. Її очі, великі й мудрі, випромінювали спокій.
Я охороняю ніч, тому знаю все-все про темряву,
таємниче вимовила сова.
Темрява, наче ковдра, яку ніч надягає на весь світ,
щоб допомогти йому відпочити, пояснила сова.
Вночі відпочивають звірі, дерева, вітер і струмок. Все навколо спить,
вкрившись ковдрою ночі.
Я розумію, чому ти боїшся, бо в темряві важко розгледіти світ.
Але я можу допомогти тобі побачити іншу сторону ночі.
Хочеш, я покажу тобі, що нічна темрява може бути дуже красивою
і зовсім не страшною.
Справді? А як це?
Зацікавилася Лілу.
Лізь мені на спину, і я познайомлю тебе з чарівною ніччю,
запропонувала сова.
Трохи злякавшись, але довіряючи добрій сові, Лілу обережно вилізла з хатинки, сіла на спину Луміни і міцно обхопила її пір'я лапками. І нічні мандрівники поринули у нічне зіркове небо. Згори ніч здавалася зовсім іншою. Лілу побачила, як м'яке світло місяця купає землю в сріблястому сяйві, як зірки, які вона рахувала з вікна, грають у хованки між хмарами, а нічний вітерець лагідно гойдає бамбук.
Бачиш, ніч – це не страшно, це як картина, яку малює природа, поки всі сплять,
шепотіла Луміна, поки вони летіли. Вони пролетіли над тихим струмочком, який весело дзюркотів уночі, над полем, де в траві світилися світлячки, мов маленькі ліхтарики, освітлюючи дорогу. Пандочка вперше почула пісні цвіркунів, мелодію, яка огортала весь ліс, роблячи його казковим.
Це так красиво!
Прошепотіла Лілу зачаровано. Врешті вони повернулися до хатинки. Луміна посадила Лілу біля дверей і лагідно обійняла своїм крилом.
Запам'ятай, маленька пандо, ніч – це час для казок, для відпочинку і для найкрасивіших мрій. А якщо ти знову боятимешся, просто подумай про мене. Я завжди літатиму поруч і охоронятиму твій сон, а ніч буде твоєю лагідною ковдрою, що буде захищати тебе, поки промені сонця не обіймуть тебе зранку.
Лілу міцно обійняла сову і подякувала їй за цю чарівну подорож. Того вечора пандочка лягала у своєму затишному ліжечку і більше не ховалася під ковдрою. Вона заплющила очі, уявляла світлячків, зірки й місяць і, звісно, сову Луміну, яка кружляє десь за вікном. Вона зрозуміла, що темрява ночі ховає у собі казкові і чарівні дива природи. І вперше Лілу заснула без страху, посміхаючись, бо тепер вона знала – ніч – це час спокою, краси і нових мрій. І завдяки темряві ми можемо краще розгледіти світло. А ти віриш у казки та справжні дива? Тоді попроси батьків підписатися на наш казковий канал. Творимо казку разом. МамаБук. Казкові історії, що роблять дітей щасливими.